Ось так, Руслане. А що ти приготуєш сьогодні до кави?
Солодке, але не таке солодке, як та вата. Це буде англійський десерт крамбл, пиріг із фруктів, запечених під хрусткою скоринкою.
Звучить дуже смачно, дивимось.
За останній рік я приготував безліч солодощів за іноземними рецептами. Нещодавно сів і подумав, а що ще можна приготувати таке, чого я не куштував. І от натрапив на один сайт, де є такий коментар. Простіше за цей пиріг немає нічого в світі. Якщо вам вже не хочеться занадто сухого печива або звичайних кексів, які у вас просто не виходять, вам варто спробувати приготувати національний англійський десерт – крамбл. Спробуємо? Перше, що я зробив, це варення п'ятихвилинка. Невелика кількість води, груші, сливи і одна столова ложка цукру. Все. Тушкуємо, вимикаємо, нехай охолонуть. В якості начинки можна використовувати будь-які інші ягоди, яблуко з інжиром і корицею, банан з полуницею та грушею, абрикос з розмарином і а, рубленим мигдалем, свіжі ягоди з медом та ваніллю. А ще можна використовувати і сезонний фрукт, близьку родичку груші та яблука айву. Далі робимо ось таку суміш. Половина склянки борошна, приблизно стільки ж вівсяних пластівців, розтоплене вершкове масло і дві-три столові ложки цукру. Маємо це все перемішати. У нас вийшла суміш, яка нагадує звичайну крихту. До речі, крамбл у перекладі з англійської і є крихта. Ну а готувати крамбл ми будемо в ось таких філіжанках. Спочатку перекладаємо сливи та груші. Як ви здогадалися, зверху ми маємо посипати нашими крихтами. І я швиденько побіг до печі, там сто вісімдесят градусів, запікаю крамбли п'ятнадцять хвилин. Яка краса, тільки подивіться. Чисто англійський десерт з українськими сливами та грушами. Філіжанка крамблу, філіжанка чаю і гарний початок нового дня забезпечено. До столу.